Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією про ПЕСЕЛЬ УКР, так як у багатьох українців в Польщі зараз з цим документом є проблема.
Так що не переключайтесь.
Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, щоб підтримати мене і мій канал, а також підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Посольство України у Польщі інформує про те, які можуть бути підстави для скасування ПЕСЕЛЬ УКР. Єдиною підставою для скасування статусу УКР ПЕСЕЛЬ є стаття одинадцята пункт другий Закону про допомогу громадянам України у зв'язку з збройним конфліктом на території цієї держави, якщо особа виїжджає з території Республіки Польщі на термін більше ніж тридцять днів. Я думаю, про це всі знають. І це єдина підстава, коли вам можуть скасувати ПЕСЕЛЬ УКР. Тільки у випадку, якщо ви протермінуєте перебування за межами Польщі довше, ніж на тридцять днів. У випадку, коли ви все ж таки втратили ПЕСЕЛЬ УКР, тобто ви протермінували його, ви його не маєте, чи сталася будь-яка проблема, не знаю, не заходив в Дія точка пе ел, є якісь нюанси, якась помилка, ви знаєте, що щось не так. Тоді з тою проблемою щодо статусу УКР і ПЕСЕЛЬ УКР потрібно звертатися в Ужонд. Ужонд гміни, Ужонд міста, Ужонд дільниці. Тобто цими всіма справами ПЕСЕЛЬ УКР, статус УКР займаються ужонди, не прикордонна служба. В прикордонну службу звертатися щодо ПЕСЕЛЯ УКР не варто, бо вони вас так відправлять в Ужонд. Є такі випадки, що адміністрація ужондів, гміни, міста, дільниці відправляють реально до прикордонної служби, бо кажуть, вони скасували, ми нічого не можемо з цим зробити. В цьому випадку я рекомендую телефонувати до регіональних управлінь у справах іноземців. Це є Ужонд Воєвудський виділ справ цудожемців або до управління у справах іноземців у місті Варшава. Є номер телефону, куди можна буде зателефонувати в разі того, якщо ви не можете вирішити справу в Ужонді самостійно. Вас там футболять, не хочуть прийняти, не можуть вирішити вашу проблему. Можна зателефонувати за цим номером, який ви бачите на екрані, і спробувати там дізнатися про свою ситуацію, куди і що вам робити. Я сподіваюся, що ця інформація допоможе українцям вирішити проблеми з ПЕСЕЛем УКР, які виникають, які виникали і, напевно, будуть виникати. Тому обов'язково звертайтеся, телефонуйте, вирішуйте питання, вирішуйте проблеми. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні і дякуємо Польщі!